Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну, давай вип'ємо за людей, з якими ми щодня здороваємось, але не знаємо, як їх звати. За сусідів.
Давай.
Так а ти де живеш?
Я під тобою.
Дивно. Я думав, там ніхто не живе.
Я помітив. Ага. Тому що я можу свою воду взагалі перекрити і користуватися тільки твоєю. Ти ж мене кожного тижня топиш.
Тю, сусід, ти що? У мене вода вже 2 місяці перекрита.
Угу.
Ну.
Слухай, а що ми пиво, пиво? Давай, може, по 50?
А ти мене додому завезеш?
Ну, звичайно, я ж знаю, де ти живеш.
Давай.
Два по 50, будь ласка.
По-сусідськи.
Звичайно. От тут, а туди. От тако, так.
Щедро, щедро.
Ну, поїхали.
За сусідів.
Так. Давай ще, ще.
Ще?
Звичайно.
Ну, давай ще. За сусідів ж.
Ну, звичайно. Так, ну, поїхали.
Поїхали.
Так, і. Ох, як добре йде, давай ще. Ну, а що ж?
Що?
Звичайно. Я думаю, він ніколи не вирубиться. Капець. Скільки там з мене?
730 гривень.
Ось. Ось скільки коштує тиша.
Що ви маєте на увазі?
Цей гад. Кожного ранку достає перфоратор і довбить, довбить, довбить. Я виспатися не можу. Так. Слухай. На тобі ще. Як тільки він прийде до тями, наливай йому ще, наливай, наливай, наливай. А в неділю ввечері відвезеш його додому. Зрозумів?
А яка в нього квартира?
140.
8. 148. Ну, сусід.
Яка в тебе квартира?
148.
Твою мать.
Щось не так?
Я не того сусіда напоїв. А знаєш що? Давай доведемо мене до того самого стану, бо зранку мене теж чекає перфоратор.
Зрозуміло.
О!
А в неділю ввечері відвезеш додому і мене, і його. Адресу ти знаєш.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Привіт!
Йо-моє, Сань, що сталося? Руку зламав?
Ти що, ні, це гіпс не справжній.
Як не справжній?
Це мій новий метод.
Який?
Щоб підчепити дівчину, треба, щоб вона тебе пожаліла. Ну, розумієш, материнський інстинкт, там все таке.
Сань, не думаю я, що спрацює.
Ти що, це стопудовий метод.
Да.
Споримо?
Споримо. На пиво?
Давай.
Угу.
Так, на цю руку буде зручніше.
А.
О! А як боляче. Слухайте, не могли б мені дати один горішок?
А вже ж, а вже ж. От, будь ласка.
Дякую вам.
Ви такий хоробрий. Ви ціною свого здоров'я врятували двох кошеняток.
Ого. Ой. Це обов'язково заживе. Саме найголовніше, що котенята в безпеці.
Так.
Ой, дякую. О! О! Ой, як боляче. Слухайте, не могли ви мені допомогти витягнути мій гаманець з кишені, щоб я розрахувався за пиво?
Ой, я вас пригощу.
Ой.
От, не хвилюйтеся.
О. Так, дякую вам. А і ще можете залишити мені свій номер телефону, щоб я міг вам телефонувати і казати, як там здоров'я наших з вами кошенят.
Добре, вже ж.
Угу. Дякую вам, дякую.
Будь ласка.
Так.
Вибачте, але мені треба вже бігти.
Так.
До побачення.
Я розумію. До побачення, до побачення.
Побачення.
Я вам зателефоную обов'язково.
Так, а вже ж.
Так, ага. Фу, блін.
Блін, Саня.
А?
Вона реально за пиво розрахувалась і телефон дала.
Бачив, а? О! Так що з тебе пиво.
Ну, за таке шоу навіть пиво не жалко.
Будь ласка. О!
Сань, де ти ход? Ого.
О!
Це що, знову твій метод? Підсилюєш ефект? Нові баришні, да? Да?
Ай! Та який метод!
А що?
Ай! Пішов я до тої дівчини додому.
А. Угу.
Показати своє кошеня. А там в неї вдома чоловік. Ось він мене і...
Тобто це реально? А! Ай, Саньок, не працює твій метод. Так що з тебе повертаєш мені моє пиво і зверху те, що ти програв.
Ти що, не бачиш, як мені погано?
Саня, фішка в тому, що мужики на жалість не ведуться.
А.
Сань, давай пиво.
Ну, зрозуміло, це лямбда-зонд. Треба міняти. Та ні, то не каталізатор. Давайте, міняйте лямбда-зонд, тільки чотирьохдротовий і дивись, щоб мінус був заізольований. Ходова нормальна? Ну, добре, я під'їду. Кави зроби. Угу.
Будь ласка.
Пиво?
Так. Он від тієї дівчини.
О, <laughs> приємно. Дякую. Я присяду. <laughs> Перший раз мене дівчина пригощає пивом, зазвичай навпаки.
Просто ви мені сподобалися, і я подумала, чому вас не пригостити?
Ви мені також сподобались. Ще до пива. <laughs>
Ну що, поїдемо до мене?
Отак одразу? Як це? Тобто спочатку оце, а потім поїхали до мене. Клас. А ви не можете мене вщипнути? Ні, все реально. Ну, поїхали, поїхали.
Так що їдемо?
Угу.
Ага.
Тільки я зараз таксі викличу, бо я вже пивка тяпнув.
Не треба таксі. Поїдемо на моїй машинці. Я ж не пила.
Тобто це все по трезвяні? Фу, вообще клас. Ну,
Тільки у мене невеличка проблемка з машинкою, вона трішечки поламалася.
мадам, яка проблема? Ви зараз сидите з найкрутішим механіком цього міста. Давайте ключі.
От, дякую.
Я швидко. <laughs> Нічого собі. Ну ось і все. Готова ваша машинка. Зі стартером були проблемки. Щітки почистив. І все, працює як новенька.
Клас! Ви справжній майстер.
Довелося трохи тобто попотіти. Але я сподіваюся, що це не в останній раз мені сьогодні довелося попотіти. А? <laughs> Ну що, поїхали?
Та ні.
Тобто.
Бармен, скільки я винна за пиво?
50 гривень.
Добре. Слухай сюди, Любчику. Мій чоловік сказав, що на ваше СТО не можна записатися, там дуже велика черга. І ремонт машини буде 2000 гривень. А так, жодної черги і всього-навсього за 50 гривень.
Ти куди? Блін. Ти бачив це? Що ти дивишся? Наливай.
Будь ласка. За рахунок закладу.
Я тобі нічого ремонтувати не буду.